Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми вип'ємо з вами, значить, Сомерсбі сидр з грушевим смаком груші. Сидр з грушевим соком груша. Коротше, я взяв сидр. Надіюся, що це безалкогольний, бо не пише, що алкогольний. Значить, по ідеї, має бути безалкогольний. Ми зараз поп'ємо, дамо оцінку від 0 до 10. Звісно, я все випити, напевно, що не зможу, я так думаю. Тому такі справи. Зацінимо. То була груша і ще якийсь один смак. Це в АТБ я брав. Не знаю, який там ще смак був. Буде ще десь можливість взяти Сомерсбі. Я, якщо не алкогольний, я ще візьму. Не буде, не візьму. Добре, погнали до заставки цього відео, дружні. Коротше, прореагуємо на цей Сомерсбі сидр, та. Коротше, народ. Починаємо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Значить, видно вам чи не видно? Так, сидр Сомерсбі з грушевим смаком. Так, Сомерсбі, сидр Сомерсбі з грушевим соком. Смак. Груша, груша, груша! Відкриваємо та п'ємо. Let's go, let's go, let's go. А ну. Опа, опа, пішла жара. Ну що, наливаємо? Надіємось, не алкогольне. Алкогольне. Що? Ну, але це ж сидр. Чекай. Блін, це алкогольне. Пам-пам-пам, па-ба-ба-бам. Я не знаю, що робити. Блін. Чути алкоголем. Ну, але вже писало не алкогольним. Блін, я не хочу. Продається з льодом. Блін. Я алкоголь не люблю пити. Склад: вода, підготовлений сік, яблуневий відновлений сироп, глюкозно-фруктозний сік, грушевий, концентратний соку, лимонна. Ароматизатор груші, містить сульфіти. Ага, виготовляє шляхом збродження яблучного соку, отримано методом відновлення соку. Блін, а це браво, це капець алкогольний народ. Оцінку добру я не поставлю. Коротше, це фігово, це фігово. Це сидр, але воно чути якимось пивом. Так. Оцінка.
5 балів. Так. Більше не поставлю. Коротше, я то думав, більше сидр брати не буду. У мене було таке один раз, що я був взяв на відео ще дома. То виявилося алкогольним, так. Так само бачу з цим, так. Добре, народ, мабуть, я буду завершити це відео, бо я не хочу алкоголем напитися, так. Ну, коротше, я не люблю такі напої сидр, це. Я б хотів попробувати, я попробував, мені не сподобалось. Добре. Я не знаю, чи це відео вийде на каналі, може ще таке буде, що я це відео не опублікую. Коротше, подивимося. Коротше, я на цьому прощаюся. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Я пити це не буду, бо то, що воно чути алкоголем, сидр. Я думав, що сидр як ситро, знаєте, ситро, дюшес таке, груша, дюшес, я думав, що все-таки буде як дюшеска. Ні, це все-таки як пиво. Добре, народ, пока, я це пити не буду. Тим більше я вам це не рекомендую, дуже алкоголічним чути. Добре, народ, блін, пока.